Продається Ford Escape 2015 року виробництва. Автомобіль обладнаний двигуном простим атмосферним 2.5. Даний двигун вважається дуже надійним, адже він без турбіни і має надзвичайно просту та перевірену конструкцію. На нього сміло можна ставити газ четвертого покоління. Машинка з дуже маленьким пробігом, всього-навсього 47 тисяч. І сама по собі є в ідеальному стані. Дуже гарно керується, дуже гарно себе поводить на нерівностях. Тобто авто повністю перевірили, продіагностували. Знаходиться в стані нового автомобіля. На даному авто встановлена автоматична коробка передач, це є звичайний гідротрансформатор. Також є можливість перемикання передач в спортивному режимі перемикачами спеціальними. Це ви далі побачите у відео. Салон автомобіля збережений. Ось так він виглядає. Ззаду є достатньо місця для пасажирів. Шкіряне кермо. Управління круїз-контролем та бортовим комп'ютером. Управління магнітолою та Bluetooth. Пульт управління зовнішнім освітленням. Ручка відкривання дверей. Повний електропакет. Мультимедійна система. Радіо адаптоване під наші стандарти. Камера заднього огляду з полосами прогнозованого руху. Кліматична система. Важіль КПП. Коробка звичайний гідротрансформатор. На спорт режимі ви маєте змогу перемикати передачі ось цими важелями. Підстаканник, підлокітник, сидіння з якісної тканини, місце для окулярів, підсвітка, викидний ключ заведення авто. Практично нова резина Kumho, протектор з залишком десь 90%, розмір 235 55 R17. Декоративні вставки на крилах. На вікнах встановлені вітровики. Красиві білі ковпаки на колесах. Додатковий стоп-сигнал на кришці багажника. Камера заднього огляду. Заливна горловина з системою EasyFuel. Двохсекційне дзеркало заднього виду для покращення огляду. Красива передня оптика. Протитуманні фари. Просторий багажник. Заднє сидіння можна зложити в пропорції 70 на 30. Запасне колесо, балонний ключ, лійка і під колесом знаходиться домкрат. І ось так виглядає простий надійний атмосферний двигун 2.5. Автомобіль повністю перевірений та продіагностований, розмитнений, сертифікований. Очікує на вас в Стрию. Дякую.